Чи подобається тобі грати в ігри у своєму гаджеті? А як же? Але все таке одноманітне. Ага, хочеться чогось новенького. О, створімо крутий український контент і цікаву версію гри за мотивами народної казки. А хіба так можна? Звичайно. Ось твоя супергероїня. Мудра Маруся. Її чекає безліч пригод головоломок. Переглядай відео за змістом відомої казки. Допоможи Марусі пройти всі рівні гри. Пригадай, народна казка – це усний прозовий твір про вигадані події, які сприймаються як реальні. Ну, майже як у нашій грі. Як ти вже здогадуєшся, вона буде за мотивами української народної побутової казки «Мудра дівчина». Тиснемо на старт. Рівень перший. Було два брати – багатий і бідний. Багатий брат вимагає в бідного повернути корову. Тож чоловіки починають судитися. Суперечку мав би врегулювати пан, але той вирішує загадати братам головоломку. Хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Слухайте, що у світі є ситніше, пруткіше, миліше над усе? Відлік пішов. А де ж наша супергероїня? Кому із чоловіків допомагатиме Маруся? Звичайно, бідному, бо це ж її батько. Пригадай зміст казки. Як Маруся відгадала загадку пана? Ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує й напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Ова, рівень пройдено. Пригадай, за змістом казки, коли пан дізнався, що це не бідний чоловік, а його донька відгадала загадку, розпочав для неї цілу серію аж із трьох випробувань. У відповідне завдання пана за хронологічною послідовністю подій у казці. Гарна робота. Тепер допоможи Марусі пройти рівень щодо першої загадки пана. Він сказав батькові дівчини: «На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку. Та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання. А ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму. А не зробить, то буде лихо».
А Маруся, узявши горщечок каші, відповіла: «Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому. Нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовк пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупити з цих яєць». І цей рівень пройдено. На наступному пан сказав: «Неси твоїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 локіт полотна». 100 локіт – це більше як 50 метрів. Пригадай зміст казки. Допоможеш дівчині пройти рівень? Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку і днище, щоб було на чому прясти цей льон». До речі, гребінка – дерев'яний гребінець для розчісування льону, конопель, вовни. Днище – дошка, на одному кінці якої закріпляється гребінь із кужелем, вичесаним льоном, коноплями чи вовною. А на другому кінці днища сідає прядівниця. Наступний рівень буде ще важчий. Пан зрозумів, що цієї дівчини йому не одурити. Потім подумав та й каже бідному батькові: «Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо». Збери артефакти, які, відповідно до змісту казки, допомогли нашій героїні виконати завдання пана. Перевірмо. Маруся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця. Узяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку. Одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана у двір, а пан, як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті, як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнались за зайцем. Вона тоді прийшла до пана у світлицю, поздоровкалась та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. Оце так, ще один рівень пройдено.
І фінішна пряма. Потрібно вибрати, дитинча якої тварини наприкінці казки не могли поділити чоловіки, що прийшли судитися до пана. Кобили, кози, корови, свині. Двоє чоловіків не могли визначити, чия кобила привела лоша. Як Маруся допомогла вирішити суперечку? Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та й пустіть. Котра побіжить до лошати, то та й привела. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її. Гру пройдено, місію виконано. У будь-якій сучасній грі є бонусні рівні. Спробуєш пройти їх? Перший. Нерідко в казках згадано магічні числа. Пригадай зміст твору. Чи було магічне число в казці «Мудра дівчина»? Так, символічне значення має число 3. Було три завдання від пана. Кожне складалося із трьох частин. Дівчина мала зарізати трьох курчат. Маруся попросила в пана три речі для прядіння. Тож назвімо ознаки казки, на які натрапляємо в аналізованому творі. Казковий початок. Було собі два брати. Магічні числа. Ми вже згадували про три. Слова повтори. Правда, правда, думав, думав. Повчальний зміст. Добро перемагає зло. Лови ще один рівень супергри. Розподіли героїв дійових осіб казки на головних та другорядних. Головні герої – це Маруся і пан. Другорядні – бідний і багатий брати та двоє селян. Ще бонусне завдання. Спробуй охарактеризувати головних дійових осіб. Вибери з хмари слова для змалювання персонажів. Упиши їх у діаграму Венна, на перетині кіл якої вкажи спільні для обох героїв ознаки. Перевірмо. Для обох головних дійових осіб притаманні спільні риси – гострий розум та неабияка кмітливість. Але більше між героями різниці. Пан багатий, лінивий, сильний, самовпевнений, амбітний, тобто завжди хоче бути переможцем. Зухвалий, грізний, зверхній, пихатий, злий та інколи навіть жорстокий. Натомість проста бідна дівчина Маруся наділена не тільки розумом, а й життєвою мудрістю.
Для героїні притаманні такі риси: виваженість, гідність, порядність, справедливість, доброзичливість, уважність, співчутливість, спостережливість, розсудливість, винахідливість. І фінальний бонусний рівень супергри. Узагальни зміст казки та визнач її тему, те, про що йдеться у творі. І основну думку, найважливіше, що автор хоче донести до читача. Тема казки. Розповідь про кмітливу просту дівчину, яка вміє користуватися своїм розумом і вирішувати складні завдання від пана. Основна думка. Кмітливість і розум перемагають зухвалість та силу. Чудовий результат! Запам'ятай такі особливості української народної казки «Мудра дівчина». Вид – побутова казка. Тема – розповідь про кмітливу, просту дівчину, яка вміє користуватися своїм розумом і вирішувати складні завдання від пана. Основна думка. Кмітливість і розум перемагають зухвалість та силу. У цьому полягає і повчальний зміст твору. Головні герої – це Маруся і пан, другорядні – бідний і багатий брати та двоє селян. Головні герої наділені спільними рисами характеру – розумом і кмітливістю, але між дійовими особами значно більше відмінностей. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами світ та укрліт.